Вітаю всіх! Ми з вами сьогодні закінчуємо вив'язування нашої серветки, невеликої квадратної серветки, да, в техніці брюгського мережива. І ви вже, сподіваюся, все дов'язали, так? І дивіться, я ось приєднала ниточку. Ось наша пелюстка центральна, да, і тут у нас три арочки йде на кожному, на кожній частині цій, да, я до середньої, до центру прикріпила ниточку. Зупиніть відео поки що на паузу, прикріпіть ниточку так само, да, щоб як у мене було, щоб ми вже разом почали. І потім включайтеся і починаємо. Так, починаємо ми з того, що вив'язуємо два стовпчики без накиду під цю центральну арочку. Далі набираємо дев'ять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, тепер у нас наступна арочка йде, під неї ми з'єднуємось також двома стовпчиками без накиду. Так, далі ми в'яжемо шість повітряних, робимо накид. І ось у нас є два, дві арочки. Ми під одну арочку пров'язуємо стовпчик з одним накидом, да? Не до кінця. Робимо накид і під другу арочку так само стовпчик не до кінця, потім пров'язуємо все разом. Далі шість повітряних і з'єднуємося під наступну арочку. Це вже в нас ось ця пелюстка пішла. Тут також два стовпчики без накиду. Далі дев'ять повітряних. З'єднуємось під наступну арочку, також двома стовпчиками, скрізь по два буде. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять повітряних. Знову з'єднуємося під наступну арочку. Так. Далі знову дев'ять повітряних. Ні, тут шість, вибачаю, шість. Так, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид і з'єднуємось по черзі. Так як ми вже з'єднувалися, робимо стовпчик, два стовпчика з одним накидом і спільною вершиночкою. Знову шість повітряних. Приєднуємось до наступної арки, дев'ять повітряних.
Приєднуємось до наступної арки. Знов дев'ять повітряних. Так, приєднуємось до наступної арки. Так, тепер буде шість повітряних. Я думаю, ви зрозуміли, як ми працюємо. Там, де в нас ось з'єднання між пелюстками, там ми в'яжемо по шість повітряних і два стовпчики з накидом спільною вершиночкою під обидві арочки, так, хапаємося. Ну і тут так само відповідно. Тобто кожну пелюсточку так обв'язуємо, і потім буде ще один рядочок, який я вам покажу. Так, обв'язали ми по всьому периметру серветочки арочками. У нас арочки по дев'ять повітряних, так, і на з'єднаннях чи на поворотах, да, між пелюсточками у нас по шість. І от зараз ми будемо пров'язувати під кожну арочку стовпчики без накиду. Але дивіться, спочатку ми з'єдналися стовпчиком без накиду в першу арочку, да, звідки ми починали, і тепер підіймаємось на одну повітряну і в вершиночку, не вершиночку, а в другий стовпчик в'яжемо один стовпчик без накиду. Тепер у нас іде арочка з дев'яти повітряних. Отже, ми під неї в'яжемо дев'ять повітряних. Так, це ми три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, тепер у нас іде два стовпчики без накиду. Сюди ми пров'язуємо над ними, так, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Наступна арочка це шість стовп-, шість повітряних. Отже, в'яжемо шість стовпчиків. Так, далі у нас іде з'єднання за допомогою стовпчиків з, один, з одним накидом. І сюди ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Наступна арочка це у нас шість повітряних, тобто сюди ми в'яжемо шість стовпчиків. три, чотири, п'ять і шість. Далі у нас іде два стовпчики без накиду. Сюди пров'язуємо два стовпчики. Наступна арка дев'ять повітряних. Сюди буде дев'ять стовпчиків.
Наступна ар-, наступне, що ми робимо, да, це над двома стовпчиками пров'язуємо два стовпчики. Ну і таким чином робимо обв'язочку до кінця ряду. Тобто дев'ять стовпчиків, два, шість, один, шість, два і так далі. Так, в мене ось залишається такий малесенький клубочок. Я вам розповідала, що взяла я ниточку двадцять грамів, в, як, в цих двадцяти грамах двісті метрів. Так? Дуже сподіваюся, що мені вистачить <laughs> на обв'язочку якраз у цього маленького клубочечка. Так, ну і нагадаю, як кожного разу, що після того, як ви дов'яжете серветочку, її потрібно випрати, а потім зробити блокування. А як робити блокування, якщо ви не знаєте, пройдіть, у мене є відео, воно так і називається блокування сніжинок чи блокування серветок, і там ви отримаєте всю інформацію, необхідну для того, щоб це у вас гарно вийшло. Дякую всім, хто в'язав зі мною. Я вас попрошу, якщо вам все вдалося, будь ласочка, проходьте в інфобокс, яке, який знаходиться <clears throat> під кожним майже відео з майстер-класом. Там є посилання на мої соціальні мережі. <clears throat> І я вас попрошу туди присилати фото ваших робіт для того, щоб я потім зробила відео з вашими роботами. Це потрібно для того, щоб дівчатка, які бояться в'язати, особливо брюгське мереживо, щоб вони бачили, що нічого складного немає, так що у всіх все гарно виходить. Потрібно просто трохи бажання і гарного настрою, так, і все обов'язково вийде. Також буду дуже вдячна за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Для вас це не складає великих, великої праці, так, залишити вподобаєчку або коментар. А для мене це дуже корисно, для мого каналу, для відео, оскільки чим більше як, якихось вподобайок, так, чи коментарів залишають глядачі, тим дужче YouTube просуває відео. Чим більше просуває відео, тим більше люди його можуть побачити. Да? Ну і відповідно ж, кому сподобається відео, той підпишеться, і таким чином це буде дуже добре для мого каналу.
А, так, ще раз всім дякую. Закінчуйте роботу і насолоджуйтеся красою, яку ми створили своїми власними руками. Підписуйтеся на канал, ми ще дуже багато з вами чого зв'яжемо. Тепер хочу побажати всім мирного неба, як насамперед, так, на, що саме важливіше зараз в нашому житті, це скоріша перемога і мирне небо. Також здоров'я обов'язково, обов'язково радості, добра, натхнення. Нехай у вас завжди все вдається. І шукайте, шукайте якісь моменти навіть в нашому складному житті, які приносили вам радість. Всього найкращого. Бувайте!